Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 8 березня 2022 рік. Ліверпуль Юргена Клопа у себе вдома на Енфілді. Команда приймає міланський Інтер Сімоне Інзагі. Матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. 1-0 Інтер перемагає, але рахунок за сумою двохматчевого протистояння 2-1 на користь Ліверпуля. І саме Ліверпуль тоді пройшов далі. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля, Юрген Клоп, головний тренер команди, Алісон Беккер у воротах, пара центральних захисників Жел Матіп, Вірджил Ван Дейк, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Фабіньо, Тіаго Алькантара, Кертіс Джонс. Трійка півзахисників Діого Жота, Садіо Мане та Мохамед Салах у нападі. Це якраз стартова розстановка Ліверпуля. Інтер 3-5-2. Стартова розстановка міланської команди. Ханданович у воротах, трійка центральних захисників Бастоні, Деврей, Шкріньяр, Брозович, Відаль, Хакан Чалханоглу. Трійка півзахисників Дензел Дюмфріс, Іван Перішич. Латералі. Алексіс Санчес та Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Ну і тепер давайте, друзі, про матч говорити. Ну що ж, у першому матчі якраз то у Мілані 0-2 Ліверпуль обіграв Мілан, голи Роберта Фірміно та Мохамеда Салаха тоді принесли перемогу. Відповідно, Ліверпулю. Інтеру потрібно було забивати два м'ячі на Енфілді. В принципі, футбол був, знаєте, такий рівний, дуже багато було боротьби. Все одно, мені, знаєте, друзі, здається, що Ліверпуль все-таки більше володів м'ячем, більше атакував. Пригодиться хороший момент на 31-й хвилині матчу був у Ліверпулі, коли Трент подає штрафний, Ван Дейк, удар, поперечка! А пробивав тут, до речі, не Вірджил Ван Дейк, а Жоель Матіп якраз то вистрибує вище всіх, пробиває по воротах Жоель Матіп, і поперечка рятує міланський Інтер. І справді Ліверпуль прям дуже багато проблем створив Інтеру якраз то після кутових. Там ще у Вірджила Ван Дейка був непоганий шанс, коли, в принципі, Вірджил Ван Дейк вже на вірний гол пробивав. Але в останню мить футболіст Інтера Шкрініар якраз врятував Інтер від пропущеного м'яча. А Ліверпуль тиснув, але в Інтера також моменти непогані були. Ось пригодиться, наприклад, штрафний небезпечний заробили міланці. Хакан Чалханоглу б'є штрафний Хакан. 41 хвилина матчу, небезпечний момент, б'є Хакан. І Алісон Беккер відбиває цей удар. Ось це так шанс був в Інтера. Хакан Чалханоглу. Можливо, і Хакан і прострілював. Но вийшло дуже небезпечно. А у Ліверпулі був також штрафний на останніх хвилинах першого тайма. Трент підходить до м'яча. Розбігається Трент, небезпечний момент. Удар по воротах і повз ворота м'яч пролітає. Дуже хороший момент, дуже прям було близько до гола, але м'яч, так знаєте, дуже близько над стійкою пролетів. 0-0, перший тайм завершується, в принципі, Ліверпуль повністю все влаштовує. Що Ліверпуль хотів забити гол. Кейта, Хендерсон, Діас вийдуть у Ліверпулі на другий тайм, Вісіна, Кареа, Гальярдіні вийдуть у міланського Інтера на другий тайм. Два голи потрібно забивати Інтеру. В принципі, у Ліверпуля гра іде, але міланський Інтер непогано, знаєте, другий тайм команда Сімоне Інзагі розпочинає. Причому дуже непоганий другий тайм у виконанні Інтера. Дуже непоганий другий тайм у Інтера. У виконанні Інтера, да. У Ліверпулі був хороший момент на 52-й хвилині матчу, коли м'яч доходить до Жоти. Жота! І випереджає Ханданович, Салах, порожні ворота, стійка рятує Інтер. Стійка рятує Інтер. Ось так шанс виникає у Ліверпулі на 52-й хвилині матчу, але не вдається реалізувати свою нагоду. А потім був непоганий шанс, коли Лаутаро Мартінес на 59-й хвилині матчу пробивав повз ворота. В Інтера, в принципі, виникали моменти. І ось вони, 61-ша хвилина матчу. Ліверпуль. Намагається команда вийти з-під пресингу. Матіп, Жоель віддає передачу в боротьбу. Футболіст Інтера м'яч перехоплює. Перішич, Хакан Чалханоглу, далі Санчес, Мартінес, Лаутаро Мартінес б'є, гол! Лаутаро Мартінес. 1-0, Інтер забиває гол, і за сумою двох матчів протистояння рахунок стає 2-1 на користь Ліверпуля. На користь Ліверпуля, але Інтер збиває гол Лаутаро Мартінес. Дуже красивий удар вийшов в аргентинця, ще м'яч так підкрутився, без шансів, вважаю, для вратаря. Справді такий удар не береться. Справді гарматний удар аргентинця в самісіньку дев'ятку, де ще м'яч де й підкрутився. Але потім Алексіс Санчес буквально через 2 хвилини отримує другу жовту картку. Чилієць летить в небезпечний підкат, і жовта картка, друга жовта картка і червона картка для футболіста Інтера. Ліверпуль залишається у більшості. Ліверпуль залишається у більшості, Алексіс Санчес отримує другу жовту картку. Все так так, ось все так так, тільки Інтер забив, здавалось би, і ось зараз на такому емоційному піднесенні Інтер, можливо, і другий м'яч заб'є.
Але тут червона картка, ну і вже після червоної картки, да, Інтер намагався забити, але Ліверпуль повністю став і м'ячем більше володіти. Ліверпуль хотів прям забити гол, Ліверпуль дуже хотів зрівняти рахунок у цьому матчі, по сумі якраз то двохматчевого протистояння закріпитися, ну, закріпити, да, там свою перевагу. Інтер тримався, контратаки непогані проходили в Інтер. У Ліверпуля, в принципі, були такі шанси, небезпечні, причому шанси. Там, якщо не помиляюся, буде стійка ще одна у мерсисайдської команди. Хороша була атака на 76-й хвилині матчі, передача, Мохамед Салах, удар по воротах, стійка. Стійка рятує Інтер, здавалось би, що все. Зараз заб'є гол Мохамед Салах, але стійка воріт рятує Інтер. Ну і потім ще будуть моменти у Ліверпуля, але ось забити ось не вдасться. Ось не вдасться забити, там ще у Діаса буде супер шанс у компенсований вже час, для того, щоб вже остаточно поставити крапку. Це було 92 на матчу, Діас, передача на Трента, Трент, небезпечний момент, простріл, Діас, удар! І самовіддано Артуро Відаль стрибається під цей удар. Артуро Відаль дотримав цю інтригу, тому що якщо б Ліверпуль би забив би ці атаці, ну, всі питання би були б зняті. А так, інтрига, в принципі, трималася, і, в принципі, Інтер то намагався піти на фінальний штурм. Там ще Сімоне Інзагі, я не знаю, якщо не помиляюсь, там жовту картку отримає. В кінці кінців, Ліверпуль, да, програє той матч, але, в принципі, по сумі двох матчів протистояння команда пройшла далі. Відповідно, ось такий був матч. Якщо, друзі, казати про статистику, то 12-6. Вдвічі більше було ударів у червоних. 2-3 удари в площину, 63-37 володіння м'ячем. В принципі, більше тут була перевага Ліверпуля. 8-2 за кутовими. По моментах також 3-0. 3 гольові нагоди у Ліверпуля, 3 гольові нагоди команда не реалізувала. 720 передач, 628 точно, ну, тобто 720 передач, 628 з них були точними. Ну, до речі, 87% точність передач у Ліверпуля. У Інтера також немаленька цифра, 433 передачі, з них 342 були точними і 78% точність передач у міланського Інтера. Ну і відповідно ще з 12 ударів у Ліверпуля 2 в площину, 6 повз ворота, 3 удари в каркаси воріт, 4 удари просто-напросто заблоковані були.
Ну, в Інтера з 6 ударів 3 в площину, 1 удар повз ворота, 2 удара заблоковані, 2-9 успішні відбори, 25% успішності у Ліверпуля, 56 у Інтера, 2-2 по сейвам, 10-27 по виносам м'яча, 6-7 за перехопленнями, ну і 10-9 порушення правил, 3-3 жовті картки і 1-0 червоні картки. Ну і давайте, друзі, підсумок підведемо того матча. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Хороший футбол, хороший матч. Напевно, Ліверпуль не награв на поразку, враховуючи ті моменти, да, які були у Ліверпуля. Але Інтер перемагає, і команда Сімоне Інзагі, в принципі, показала характер, ну і, відповідно, і перемогла. Але по сумі двох матчів протистояння 2-1 Ліверпуль Інтер якраз то переграв. Побажаємо Ліверпулю та Інтеру всього найкращого. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Чемпіонів, сезон 21-22, 8 березня 2022 рік. Ліверпуль Інтер 1-0, Інтер перемагає. Але по сумі двох матчів протистояння Ліверпуль пройшов далі. Бережіть себе, друзі, бажаю вам добра, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.